Вчитися, шукати типу форму взаємодії, позбутися токсичної хуйні. Я, чувак, я напевно не зможу. Я можу в цьому світі все. Тоді я почав дихати, і мені стало легше рухатися. Ага, а я тобі казав. Привіт. Я в себе не вірю. Що мені робити? Це те, що я дуже часто бачу в повідомленнях в своєму боті людей, які проходять марафон з інтерфейсного дизайну, який називається «Перші тисячі доларів ю екс ю ай». І там є ось домашнє завдання, де потрібно розписати рефлексію себе, розповісти, що ти, хто ти, як ти, куди тобі хочеться рухатися. І насправді це навіть не для мене, а люди роблять для себе. І я розумію, що це дійсно може допомагати, тому що просто сісти та написати якісь свої думки, структурувати трошки своє мислення, своє бачення, свій шлях, куди ти йдеш, воно може гарно допомагати. І знову ж таки, щоб захистити себе трошки від нападу, який може бути потенційно, да, я не психолог, я не терапевт, я не людина, яка може надавати психологічну допомогу і так далі. Я просто ділюся своїми думками як інфлюєнсер і блогер, як людина, яка проходить через певні етапи свого життя, має якусь рефлексію, якийсь досвід і постійно це розповідаю в інтернет. І частина людей знаходить в цьому для себе якийсь спокій та рішення. І це дуже круто, тому що через аналіз інших можна дійсно дуже багато всього робити. Мені прикро читати історії, ось такі просто кожен день я отримую, дійсно по десять-п'ятнадцять штук, я на них особисто відповідаю. І я там часто бачу контекст того, що я в себе не вірю. В мене не вийде. Я в себе не вірю, і в мене не вірить ніхто з мого оточення. Я розповідаю своїм друзям про те, що я хочу займатися якоюсь справою, а вони мені кажуть, а де твої результати? Ти вже рік її займаєшся, або де твої результати, ти вже два роки в цьому. І вони навпаки тебе просто з'їдають. І звичайно, що перша моя порада – це позбутися токсичної хуйні, яка тебе оточує навколо і може просто тебе віддаляти, може тебе з'їдати, і тобі буде здаватися, ну ось в мене був такий період, що в мене було дуже багато токсичного лайна навколо, і воно все, типу, мене чи хейтило, чи щось там намагалося якось підчепити, чи якусь там хуйню сказати неприємно. І кожен цей раз я такий, та ладно, я ж типу сильний, я можу це перетерпіти, ну я їм навпаки зараз докажу та покажу. Але проблема була в тому, що це лайно, яке дуже сильно воняє, воно було дуже близько до мене. Тільки коли я цього позбувся та посунув його великою такою лопатою, да, з кожної сторони, тоді я почав дихати і мені стало легше рухатися. Ось ця штука та упередження, що зараз я їм докажу, хай цього лайна буде більше, вона не працює, тому що воно може тебе дійсно з'їдати. Це було на моєму особистому досвіді. Тому перший загальний висновок з цього, будь ласочка, прибери всю хуйню, яка тобі заважає, яка може тобі казати, що ти не впораєшся, яка може тебе ось постійно обличчям в грязь чи в пісок типу тикати та казати, ага, а я тобі казав. Ага, слухай, чувак, а пам'ятаєш, я тобі кидав це посилання? Ага, бачиш, а я тобі це казав тиждень назад. І ось воно постійно просто ось Молот, молотом просто вбиває ці гвозді тобі в голову, і ти не можеш навіть дихати від цього. Це неправильно, це не круто. Тому формуй своє оточення, передивися, будь ласка, всіх, з ким ти спілкуєшся, подивися на тих, хто дійсно поруч із тобою. І це стосується не тільки друзів, да, це стосується і знайомих, і просто людей, навіть з якими ти час від часу можеш зустрічатися. Ось з чого формується твоє оточення. І те, що ти в себе не віриш, я думаю, що це також нормальне відчуття. Дійсно, це трошки дивно звучить, але я вірю в те, що це нормальне відчуття. Тому що твій мозок не може побачити тебе майбутнього і не може повірити, що ти дійсно співпадаєш із тим, як ти себе бачиш, співпадаєш із тим, як ти себе мрієш, да, там десь в кінці. І тобі потрібно вибудувати свою дисципліну, за допомогою якої ти будеш рухатися вперед, і яка буде тримати тебе в фокусі. І в моменти, коли ти навіть сам в себе не будеш вірити, да, це моменти сумнівів, це нормально, це синдром самозванця, це невпевненість в собі, це нормально, воно є, на кожному етапі воно буде. Ти ніколи не станеш Кінг-Конгом, який такий, я можу в цьому світі все. Такого не буде. Буде постійно сумнів, буде постійно те, що тебе ось пілить в голову, і це ти сам в першу чергу. Потрібно побудувати для себе самодисципліну, потрібно побудувати дисципліну і просто рухатися. Навіть коли ти сам із собою розмовляєш, ти такий, да бля, чувак, я напевно не зможу. Чи, та слухай, блін, дуже круті амбіції, звучить класно, але в мене не вийде. Ти це чуєш, але все одно просто продовжуєш рухатися, тому що ти собі помалював план. Да? Ти просто, можна сказати, трошки наїб твій мозок, який тобі каже, що неможливо, не можна. Люди звикли казати та перекладати відповідальність за неуспіх чи ось ці типу сумніви на інших людей, але насправді ж це йде в першу чергу від тебе. Самий головний типу голос, який є в твоїй голові, це ти сам. І він тебе, він тебе стримує, він тобі каже, чувак, ні, типу, не вийде, ні, ні, ні. І потім хейтери, які трошки додають до цього головного голосу. Але перший, він йде від тебе. І тобі потрібно вчитися шукати типу форму взаємодії із цим голосом, тому що воно може тобі допомагати. Такими думками я хотів поділитися. Будь ласка, дайте мені знати в коментарях, що та як. Мені дійсно важливо це читати, мені дійсно важлива ваша підтримка, дійсно важлива, тому що я це створюю для вас, мені це подобається, і я радий бачити нашу взаємодію. Тому, будь ласка, напиши якийсь коментар. Побачимося з тобою. Па-па!